Найдебільніший випуск. Це піндос якийсь.
Добре, хоч світло є. На вулиці така спека. Цікаво, скільки градусів? 32! Та ну нафіг. Але ж треба знімати відео. Чи може, ну його. Прикинусь мертвим.
Ти чого розвалився? Поїхали вже. Я задовбалась тебе чекати.
Блін, думав прокатить. Та йду, йду.
А що це у нас Катя? На велику щось у неї цікаве. А що це таке? Опа, Катя, дві штучки. Ну що, діставай.
Та там маленькая вообще.
Маленькі. Ось так от. О, такі дві козявочки маленькі, але не факт, що вони пробили колесо. А якщо пробили, то Катя вам буде сьогодні знімати. Я її буду вчити, як клеїть колесо. Да? Поїхали далі. Пісець, велик важкий.
А ти що гадав?
Я думав, полегше трошки буде.
Жизнь блогера, вона така.
Ну зато без була на спині.
А, зато я з боулом на спині.
Та то й не баул, то хіба було.
Опа. Опа.
Всім привіт, друзі! Ви на вашому вже улюбленому каналі Ride'n'Rest. З вами незмінні Олексій та Катерина.
Сьогодні ми в цій локації не просто так. А знаєте чого?
Чого?
Чого? Тому що ми сьогодні знімаємо японську страву. Це щось буде середнє між спрінгролом і онігірі. А що це, ну вже побачите через пару хвилин, якщо туди спієм доїхати, не здохнуть від цієї жари. Сьогодні у нас скільки? 34 градуса в тіні. Ти як себе почуваєш?
Чудово.
Офігенно, я теж почуваю себе офігенно.
Да.
Не дуже хотілося їхати в жару. Пригоди кличуть, завжди застереження у нас перед початком. Ніколи не дивіться це на голодний шлунок, бо тупо буде слюні стікання і ви будете нас проклинати. А нам цього не треба. І,
Поїхали!
коротше, народ, пробували заїхати в ліс, то він повністю перекритий дротом колючим. І ми не змогли потрапити по нашому маршруту, який я побудував. Зараз будемо намагатися заїхати в ліс зі сторони житлового масиву. Сподіваюсь, що з цього вийде. Але поки що у нас невдача, як завжди. Як завжди, ми не можемо знайти нормальну дорогу або якесь місце. Ну, подивимося зараз.
Ти гадаєш, це правильно?
Що правильно?
Йти через цвинтар.
Ну, у нас такий маршрут. На жаль, зараз, коли в країні війна, не весь ліс відкритий, тому ми не можемо проїхати там, де нас повів маршрут. Тому приходиться йти навпростець через цвинтар. Ой, guys, що я вам хочу сказати, що вже пройшло, ну, може, години 2 чи 3 з нашого моменту, коли ми з Каті виїхали, і ми вже побували всюди. Пилюки нагнав, пісюн. Ми вже побували і в лісі, і на кладовищі, і на пляжі, і в якомусь генделі, і всюди, де тільки можна. О.
Ох, електротяга не тяне, не тяне, не тяне, доганяй, давай, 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 молодець. Ох, як я переживав за нього. От, коротше, доїхали ми до того місця, куди ми хотіли, але, на жаль, ці місця зайняті, місця, де щось приготувати, немає. У нас, як, коротше, як завжди, якась шляпа. У нас, як Катя казала, повна жопа. Отут відео, де?
Десь отут от буде це відео.
Да. У нас спочатку якась жопа, а потім ми щось знаходимо, але вже у нас нема ні сил, ні бажання, ні фіга. Коротше, ми вже трошки замахались, замахались, задовбались, сонце пече.
Дивись, дивись, яке там гарне місце, яка там класна вода.
Там офігенне місце. Там офігенне місце, але проблема в тому, що ми не можемо знайти місце, де нам осісти. Зараз поїдемо в ще одне місце, можливо, там щось буде. Дофіга слово місце, але вибачайте. У мене вже бошку наплавило. Так що йдемо далі шукати. Якщо щось знайдемо, знімемо. Коротше, ось таке місце. Ось у нас озеро. Ось тут хвойний ліс. Цивілізація відносно далеко. Коротше, офігенно. Будемо зараз тут нарешті готувати, бо Катя вже дуже голодна. Все, що ми зараз робимо, розпаковуємося і тупо готуємо. Катя голодна, я голодний. 3 часа. Нет, я зараз скажу, скільки часа. Секундочку.
Ми виїхали десь о 3 годині.
2 години, 2,5 години ми маршрутимо.
А їхати скільки? 10 кілометрів.
11 кілометрів. Це жопа просто.
Прикольно.
Але якщо ви на нашому каналі не перший день, то це нормально. <laughs> Все, я розпаковую цей байксракінг свій. І будемо готувати. Зараз Катя там вже щось скрябочить, шуршить своїми залізними штуками. Вже готовить газову горілку, плиту, зараз буде щось вам жарить, смажить, парить. Розкажи, що ти будеш робити.
Може, ти будеш сьогодні готувати?
Ну, якщо ти не спалиш ліс і мене, то.
Тебе в першу чергу. Спочатку втоплю, потім спалю.
А я мокрий буду, я не буду горіти. Все, на камеру йди знімай, будеш оператор. Я тобі сьогодні приготую найсмачніші суші, які ти їла в житті.
Хорошо.
Шкурка від сосиски. Ну, нічого страшного, тут були наші люди, а вони свині. Що в них руки подсихали, той, хто це робить. Та ти вонючий. Народ, для того, щоб приготувати цю штуку, оці онігірі-дроб спрінгроли, нам треба рисовий папір, рис, сир Філадельфія. Начинка наша буде складатися з креветок, огірка, авокадо і салату айсберг.
Ти знаєш, як правильно чистить авокадо?
Догадуюсь. На час я тобі покажу їх. Я не знаю, але зараз покажу. Коротше, я отак беру, розрізаю до косточки, отак по всьому колу. Отак там косточка така тверда є, і так чик-чик-чик. Тепер мені треба зробити. Оба! Офігенне авокадо.
Да.
Як дістати косточку? Смертельний номер. Оп.
Вау.
Далі я косточку, бляха, забираю в сміття. І треба взяти ложку. Сейчас я... О, та ти що? Та ти що, дивіться, як легко. Пошло. Отак от. Раз.
О, не викидай жопи.
Соуснички.
Да. <laughs>
Окей. І другу так само зараз. Обережно, щоб його не пошкодити. Він дуже ніжний. І другий так раз. Отакі два гарних авокадо. А це для соєвих соусів. Будемо макати наші спрінгроли.
А це ми придумали, да?
Да, вообще, оце ми класні.
Коротше, тепер у нас всі продукти готові, вже все. Все нарізано, почищено, готово. Креветки вже теж готові, варені, без жопи, без гамна, без голови, без хвоста. Все тупо тепер просто. Ні, не просто, нам треба ще відкрити Філадельфію, вона ж закрита там, запаяна так, що хер відкриєш її. Оу, Філадел.
У нас бюджетна версія.
Ну да. Дуже, дуже бюджетно.
А що там вона? Якась. Ой, а що це таке?
Що, жир, що це таке? Зараз спробуємо. Ну просто жарко, вона розплавилась.
Пріла.
Прила. Отлично, нам підходить. Yes. Окей, OB. Я надеюсь, это у меня получится. Ну що, маленька коли тарелка, то що я можу зробити? Все.
Він повинен бути прям м'ягенький-м'ягенький.
Я не думаю, що він поламається. Він як поліетилен якийсь. Так.
Будемо їсти поліетилен.
Що ми кладемо? Беремо, рвемо наш айсберг. Отаким невеличким. Все в центрі кладемо. В центрі. Айсберг. Дальше. Філадельфію ми кладемо. Oh my. Так от, щоб, ну, коротше, все не розвалювалося. У мене ще все порозвалюється, я знаю. Ну, коротше.
Коротше, я зрозуміла, наступний кусочок буду робити я.
Будеш робити ти. Ну, типа, блін. Все треба, наверное, спочатку рис класти. Хорошо, ладно. Есть. Тепер ми кладемо огірок. Отак, отак от, пару штучок. Небагато. Отак. Достатньо. Тепер беремо парочку авокадо тоненьких. Так. Есть креветка. Ох, гигантская. Я думаю, по две. Достатньо. Все, я рис кладу, блядь. На, как так? Как тебя положить, сука? На тебя, блядь. Ой, бумага там уже сейчас завернеться. Йоп. Оце я повар. Короче, дрочня, типа, отак от все наклали. А сейчас її теж туди зафарширую. Руки треба намочити, щоб не поприлипало до бумаги цієї. Майонез. Ну да, ти будеш следующий робити. Це шляпа. Якась тупа дроч.
Це що таке, блін? Що за кавелдик, блін, в поліетилені?
Все, жарим його, блін. Жарим. Це пиздец. Я думаю, это самое провальное говно, которое может быть.
Подожди, ну может так давай я еще заверну, мы сделаем все 5 штучек, не?
Ну що, моя люба, давай ти нам покажеш, як треба завертати правильно спрінгрол, бо дивись, яка, диви, яку залупу я зробив.
Я не знаю, як я...
Типа, це дроч, це не рол, блін, це херня. На онігірі китайці нас, японці, блін, скажуть нам, пошов ти в жопу, Олексій. Розкажи нам, як робити правильно.
Да я не знаю, як робити.
Або покажи.
Мені здається, що треба зробити ось так. Ага. А в рецепті, там не в рецепті, а там як зробити спринг-рол, то треба його в теплу воду окунути.
Так.
О, я тобі більше скажу, що в мене порвався оця от штука.
Отлично.
Але то таке.
Угу.
Ми ж з вами не здаємось. Ніколи.
Давай, я наступний буду делать. Давай, по очереди. Ти один, я один, ти один, я один.
Давай, дивись.
Давай.
В моєму розумінні так. Це листочок айсберга, який сковзає.
Хорошо.
Ось. Ми беремо рис.
Їмо.
Їмо. Я, щоб він був більш сочніший, додам майже китайський майонез. Далі огурок, авокадо. І мені здається, що потрібно все вмістити на одному маленькому такому клаптику. Так ще?
Угу, отлично, як дивиться. Ой, як сочно.
Майже, напевно.
Зараз порівняємо з моїм картопляником цим.
Почекай, я його ще не замотала.
Давай.
У мене ще він порвався. Отак. Отак. Ну, знаєш, в мене нічим не краще вийшло.
Та ні, краще, в тебе охайніший. <laughs> В смислі, подивись.
Ну, ти великий, тобі великий. Компанія урода.
Бутерброди, блядь, якісь в поліетиленовому кульке. Все, давай я буду делать, готовать, а ты, блин, снимай.
Оці тепер, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять кульков треба підсмажити на сковородці. Щоб треба ще й рівно поставити, блін. Твої очікування від смажених кульков з рисом. Жарені кульки. Це реально кульки якісь. Ну дивіться, хорошо, я скрутив скільки? Два, три. Оцей самий страшний мій. І оці два. Це красиві. Оце Катіни два кулька. Зараз будемо пробувати, чий вкусніший кульок.
Ми просто з голодного краю, тому ми спочатку...
У мене ще є, можна завернути.
<laughs>
Диви. А, блін. У нас ще, дивись, залишились овочі. Щас завернемо цей кульок і підсмажимо.
Ми просто дуже сильно голодні, і ми в один кульок хотіли закинути все, що можна. Ого!
Та там уже все, кипятело. Ти вже не візьмеш її. Треба прикрутити. Менше газу. Менше газу. Все, давай, я обсмажу кульки, пожалуйста, тільки щоб вони не порозвалювались, бо якщо вони розваляться, я буду тупо з пола їсти.
Чим ми його перевертати-то будемо?
Не, та не треба перевертати, його треба підсмажити і вже жарти.
Ну, перевернуть з однієї сторони, з іншої.
Не треба, все з однієї сторони, вже знімай, все. Ну все, цією херню візьми.
Ти що, странний? Чим я? Папером його буду доставати.
Дай мені папери, я піду посеру. Все, воно зажарилося вже. Куди викладати? Нахер цю воду? Пошла в жопу.
<laughs> Найдебільніший випуск.
Я готов.
Ну, що, нормально. Да хай ще трохи. Хай ще трошки підсмажиться. Ми зажаримо перші два.
Да, з'їмо два кулька, скажемо, чи є сенс їх взагалі жарити. <laughs> Може ми. Ну, це боже, це ужас, типа. Просто я не знаю, дякую, що ви підписані на наш канал. Якщо ви не підписані, підпишіться. Така трешатіна тут, ну, раз в тиждень, типу, отвечаю вам. Ха-ха! Давай. Второй кульок жар. Це твій кульочок. Це галіма говно сковородка. Треба нормально купити туристичну за пару тисяч. Тому донатьте нас на підтримку каналу, у нас знизу буде посилання на банку каналу. Ми, можливо, собі купимо колись нормальний екіп.
Це піндос якийсь.
Все, <laughs> нахуй. Угу. Твій буде там, мій порвався, поламався, і я його буду їсти ложкою. Не хочу я навіть пробувати його їсти руками. Це бред. Наступні смажить ми не будемо зразу, я зразу кажу.
Я буду. Я буду. Це що, в тебе кашка?
Це кашка з кульком. Бачите? Отак от. Порізати кульок треба.
Не мовчи. А, соєвий соус. <laughs> Чувак.
Секунду. Я думаю, щось не то мені.
Я вам скажу так. Навіть в такому вигляді це прикольно смачно. Зараз буду їсти Катя, вона вам скаже, я не об'єктивна людина. Виглядає so Japan. Боже, на що ти ріжеш? Мені здається, це жопа зараз буде.
У мене він краще був загорнутий. О.
Так.
Це виглядає жахливо.
Мені воно солодке, як мед якесь.
А, я зрозуміла. Це ж з цих штук роблять рисові чипси в цих всяких.
Може.
Реально. Мені подобається. Да, в нас, ну, вони уроди. Але по смаку, ще попрацювати над їх розміром, щоб вони не були такі гігантські.
Офігенно. І купить формочку.
Коротше, допрацювати цей момент.
Угу. І все буде окей. Добре.
Добрий.
Дякую.
Дякую. А ми сьогодні забули.
Самі забули.
Можемо дати соєвий соус, якщо допоможе.
<laughs> Бачите, не одні ми такі. Тож все забувають люди. Друзі, випуск цей хоч і провальний, трешатіна, крінж і повна шляпа, але в цьому випуску у нас буде розіграш. Розіграш, як ви вже раніше також приймали участь, хто не приймав, приймайте обов'язково. Ми розігруємо ніж Опінель. Опінель номер 2. Умови прості, дуже прості. Вам треба написати коментар по темі цього відео, поставити лайк і бути підписаним на наш канал. І давайте, щоб цікавіше було, за 2 тижні ми оберемо рандомний коментар і відправимо йому цей ніж Опінель. Я думаю, що вам нічого не варто написати комент, поставити лайк, а ви отримаєте прикольний, класний ніж. Тому що Опінелем ми самі користуємося, їх є багато різних видів, дуже прикольний. Тому приймайте участь, ми в вас віримо. О! Смажений цей папір реально смачний. Офігеть. <laughs> Або можна наоборот. Залить туди так. Оп. Оце смачно, офігенно. Вона коли смажена, цей поліетилен, він реально смачний. Офігенний. Він такий присмак дає мені якийсь медовий.
Друзі, і на цій прекрасній ноті, на фоні шикарного заходу сонця, отам. Дякую всім знов за перегляд, підписуйтесь на цей канал. До речі, знаєте що? Я по статистиці подивився, що у нас, уявляєш, у нас 76% людей, які дивляться наші відео, не підписані. Це що таке? А ну, швидко підпишіться. Ну що це? Ну реально. Ну як так? Ми для вас стараємося. Ви дивитеся, не лайкаєте, не підписуєтесь. Нас це мотивує. А якщо не будете підписуватися, я не знаю, я вас знайду. По IP вичислю. Да.
Не забувайте, будь ласка, про наш новий розіграш.
Тому,
У вас є 2 тижні для цього.
да, 2 тижні з моменту виходу цього відео. Отак. Я теж хочу нож, чуєш?
Ти можеш написати коментар. <laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, не буду. Все для вас, все для вас, друзі. Тому всім гарного вечора, дня або ранку, дивлячись, що там у вас, і пока.
Па-па! Рано ми з вами попрощалися.
Катя мені казала: ой, треба, щоб ти мене навчив міняти колесо. Типа, це що, ми будемо спеціально його пробивати? Я кажу, ні, ми дочекаємося моменту, коли воно проб'ється. Оп. Ну що, юний
Орел.
велошиномонтажник. Будемо тебе вчити міняти колесо. Перевертаємо велик. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба взяти ремкомплект. Тримай. Да. Відкривай, знаходь ключик шестигранний.
Що?
Ось.
А.
Тепер нам треба відкрутити колесо. Колесо відкручується з однієї сторони. Куди відкручується різьба?
Да я не знаю куди. Ну, нормально.
Щоб було простіше, я розкажу. Береш шестигранник і ставиш його отак. Тоді тобі краще буде давити в цю сторону.
Це ти його закручував?
Може бути.
О!
Давай я тобі поможу. Дивись.
Ага.
Стаєш ось, знімаєш колесо, вставляєш ось назад. Тобі треба відкрутити оцю гачку, яка його фіксує.
А, не оце?
І це теж можеш відкрутити, але не загуби.
Все, тепер бери лопатку. Да. Ні, ні. Зразу дві засунь, бо ти так другу не запхнеш туди тепер. Да, дві поруч. Двома. Оп, одну застягуй. А цим треба.
Ламай пальці.
Ламай пальці обережно. Да, да. Да, да. Раз. Все, бач, пішло. Молодець. Більше тобі нічого не треба робити вже. Майже. І діставай камеру. Що нам треба зробити далі? Накачати колесо, знайти дирку.
Гарно?
Гарно. Офігенно. Що, знайшла дирку?
Угу.
Де? Покажи. Молодець. Буду всі тобі писати коментарі, що ти молодець.
Собою думаю, що ти мені там допомагаєш.
Нічого я тобі ще не допомагав. У мене руки, дивіться, у мене тупо чисті руки.
Те.
Багато так зашкуреного було. Тепер ще треба знайти, де в покришці в тебе іголка торчить. Опа, добрий вечір.
А.
От тобі іголочка. Засовуй ніпель. Да. Вона ще жив.
Да ну не тяни.
Да, еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Оп. Колесо на місці.
Да.
20 хвилин. І їдемо далі. От тепер відео все, я сподіваюся. Більш не будеш пробуватися?
Да. Сподіваюсь, ні.
Все, поїхали, будемо їхати по дорогам. Не хочу я їхати по цим акаціям, кущам.
Да.
Все, давайте, друзі.
Пока-пока.